Слава Ісусу Христу, мої підписники! Я вітаю вас святом, яке називається Баськова Вербова неділя. І я вам хочу побити вербу. В мене є особливо отакий, це воє перше посвятив це. Це воє приніс святити до церкви, ну, а це я приніс церкви. Я не б'ю верба, б'є через тиждень, Пасха є. І перейдемо до другого. Я сьогодні буду читати Ісус посилає апостолів на проповідь. Якось Ісус зійшов на гору, де цілу ніч молився, а на світанку покликав до себе 12 учнів. Це були Петро, його брат Андрій, Яків та Іван, сини Зеведієві, Пилип, Вартоломій, Хома, митник Матвій, Яків, син Алфеїв, Тадей, Симон Кананів, Юда Іскаріотський, той, що згодом зрадив Ісуса. Ісус звернувся до учнів з дорученням: «Ідіть і проповідуйте Ізраїлю, що наблизилося Царство Небесне, зціляйте хворих, воскрешайте мертвих, виганяйте бісів. Ви дарма дістали, дарма й давайте, не беріть Ані золота, ані срібла, ані мідяків до своїх гаманців, ані торби у дорогу, ані змінного одягу, ані взуття, ані палиці, бо той, хто працює, заслуговує на свою винагороду. Хто прийме вас, прийме й мене, а хто прийме мене, той прийме того, хто послав мене. Будьте мудрі, як змії, і прості, як голуби. Знайте, вас будуть переслідувати, зраджувати вас, ненавидітимуть через моє ім'я. Хто ж витерпить до кінця, той спасеться. Всім па-па, мої підписнички.